На вулиці плюс дванадцять. Треба йти робити. Вже <clears throat> дев'яте січня. Ой, вже замучила мене ця підлога, чесно кажучи. Але, в принципі, все йде до фінішу. Тож, ходімо, покажу, що там відбувається. Так, останній ряд цеглин я поклав. В певних місцях це другий ряд фінішний, а в деяких місцях, як отут, це п'ятий ряд цеглин. Отакий тут перепад. Це я підготовлюю опалубку для ями, тому що яма по рівню нижче тут лежить, ніж на вході, понятно. Підлога в рівень. Зараз моя задача нанести сюди дрібне каміння і позасипати у ці всі щілини, після цього ще додатково піском.
Після цього я буду робити опалубку, для того, щоб не засипати собі яму. От, і опалубку підніму, е- не опалубку, <laughs> підніму яму оцю от е- залізну, як воно, ну коротше, там де дошки лежать, в рівень підніму. Це вже буде, коли тут буде лежати плита. А, от, і буду заливати опалубку цю, виходить, що бетонним раствором. Тож, погнав робити. Для вас секунда, для мене дуже багато часу.
Уплотнив цеглу щебнем та піском. Цеглу використовував геть різну, в тому числі по товщині. Дорожка получилася хвиляста, але мені, в принципі, на це байдуже, бо наступним етапом буду класти фінальну підложку з щебня. Дочистив стіни від старої шпаклівки, чи що воно там було. Велику увагу приділяв швам, тому стіна вийшла доволі рівною, ну, відносно, наскільки це можливо взагалі. Насправді я хотів викласти фінальну підложку тільки з піску, але произойшов <laughs> факап, і, на жаль, я не розрахував, і пісок у мене закінчився. А от щебня було ще дуже багато. Тут, я думаю, видно, що я почав викладати пісок, потім пісок з щебнем, ну а потім вже тільки щебень. Почав викладати плиту, але результат мені дуже не подобається через те, що плита, як і кирпіч, <laughs> виявилася е, також різна товщиною. Тому є перепади, тому доводилося підсипати додатково щебень під плити, щоб хоч, хоч якось вирівняти. Ну, коротше, вийшла все одно якась шляпа, але підлога чорнова, от, тому, в принципі, піде.
Отже, як ви вже помітили, тут лежала нова рамка для <laughs> ями. Он стара. Я її виставляв по рівню з підлогою, але в цьому місці, от саме отут починається така дуга, і ця рамка, <clears throat> коротше, прийняла цю дугу, тому коли підійняв, то тут рівень був набагато вищий підлоги, там усюди нормально. Звісно, що щоб це виправити, треба її дуже сильно нагрівати, чимось важким вирівнювати. Ну, це великий геморой. І, в принципі, коли я її почав там щось з нею робити, вона зварена з якихось е, десяти різних вуголків. Е, і, в принципі, з часом е, шви сварочні прогнили. Коротше, вона розсипалася. Вон. А, пожалуйста, хоч щось покажи. Я сподіваюся, вам трошки видно. Розвалилося. Коротше. От. Я вже нові уголки підготував повністю, вони там лежать біля майстерні мого діда. Сьогодні <clears throat> я мав підготувати, і дід е, ну, мав мені допомогти е, сварити, коротше, це все, бо я ніколи ще не варив. <laughs> Особливо цим якось електродом було. От, але дід, ну, у нього вже возраст, себе не дуже добре сьогодні почував, тому сьогодні не варили. Тому я, коли все підготував, і в гаражі тут трошки щось так поробив, але не дуже. От, зараз показую картинку. Вирішив за хатою трохи поприбирати, бо там кущами позаростало, в мене небажання, ну, час був, коротше, бажання не було там нічого робити. От, але трошки почистив, треба ще залишилось два деревцятка викорчувати. Одне я вже викорчував. З підлогою поки що я нічого не роблю, бо треба зробити рамку, поставити її в рівень, звісно, з підлогою і почати її бетоном обливати. І далі отут змужку бетоном, скоріш за все, ще отут змужку бетоном. Коротше, я не знаю поки що. І що з цими е, плитами маленькими робити, я не знаю, вони всі по-різному лежать. Ну, ці я, ладно, Помучився та більш-менш виставив, щоб вони там в один рівень лежали. То, що вони в нівелірі лежать, то понятно, і ці також. Але вони всі різні за товщиною між собою. Вот, то треба, типа, окремо під кожну там підсипати пісок, мучитись, виставляти, ну, гемор. А з бетону справа в тому, що тут, ну, от по плитам залишається десь п'ять сантиметрів, тобто я тут буду смугу бетону заливати п'яти, заливати п'ятисантиметрово. Подивлюсь, наче є різні пластифікатори, різні всякі рідини для зміцнення бетону. От на цій смузі тут нічого не буде важкого. Ну, я не знаю, я вважаю, що раз шкаф пінал, два шкаф пінал, столешниця, ну, це небагато, напевно, <laughs> має бути ваги. Ну, тут не, ніякого станку стояти не буде. Ну, поки що, <laughs> во всякому випадку, там далі не знаю, що буде взагалі. Вот, на столешниці має бути вон, тіски, е, які я хочу відновити, хочу окреме відео записати про реставрацію цих е, тісков. Я хочу, ідея така, що відшліфувати їх до блискучого металу, якщо це взагалі е, реально. Бо я не знаю, це чугун, скоріш за все, тіски з чугуну. І чугун взагалі полірується чи ні. Треба дізнатися. От, і багато інструменту. Вон старі молотки і всяке таке, все, що було мого е, діда, другого іншого. От. Е, хочу повідновлювати весь цей інструмент на більш сучасний лад, якщо можна так сказати, щоб воно просто типу, класно виглядало, і зняти про це окреме відео про типу, реставрацію, е, можна сказати, сімейного старого інструменту. Так що такі справи. Погнав займатися гаражом далі. Не перемикайтесь.
Вирішив на скору руку зробити собі стол з будівельного матеріалу, який залишився від будівництва будинку. Бо на підлозі вже набридло робити різні речі, які дуже зручно було б робити на столі.
Ну, отже, півгодини і ось таке <laughs> імпровізоване робоче місце вийшло. А справа в тому, що в мене з'явився сварочний апарат, і мені треба тренуватися, вчитися варити. Я вчора спробував цілий день поварити, але на підлозі. Ноги болять, незручно, не видно і так далі. Тому світло, стол, і буду вчитися на цьому столі щось варити, пробувати. Так що так.
Трошки розклав інструмент на столі. Ще точно місяць не буде заливатися підлога, ота смужка, через те, що зараз мінусова погода, а треба хоча б плюс десять, щоб було для того, щоб бетон правильно застигав. Далі я вирішив потренуватися у сварці, але провтикав, що це наче як нержавійка, мені всередині здалося, що <laughs> там є ржавчина, хоча схоже, що ні. Ну, але дивіться.
Розрізав трубу, зараз спробую точками її <laughs> приварити. Подивимося, чи вийде зараз. Ну, воно, коротше, щось розбризгується. Така хрень виходить. Я не знаю, що з ним. Як би я не налаштовував, це проволока з флюсом, якщо що. Ну, можливо, таке через, я не знаю, провода, бо тут вон такий тонесенький провод іде на розетку. <clears throat> От, вход більш-менш. З проводами, можливо, треба розібратися, може, через них. Це не... Ну, я не знаю, може це і нержавійка, хоча вона всередині он поржавіла, наче як. Ну, можливо, це просто нержавійка. Тут така фігня. Ну, зараз е- зачисним диском почищу. Ну і звісно, що я там криво її, ну, зварив. Типу, насрав. Ну і ось такий результат після зачистки. Ще спробую ще доварити, обробити, а потім на міцність перевірю. Ну, коротше, ще раз пройшовся, попіду, <laughs> позаварював, порозчищав. Ну, понятно, що воно все таке Проблема, коротше, в тому, що я в цій масці нічого не бачу, я в ній навіть дуже погано бачу, коли вона, ну, не працює. Типу я не варю, просто дивлюся і вже погано видно. Отак без маски видно офігенно. В масці навіть вимкненій я бачу погано. Ну, просто всередині воно. Хоча я й не скажу, що ржаве. Ну, нержавійка ж вариться просто напівавтоматом, правильно? Чи ні? Стоп. То оцинковка вариться. А для нержавійки треба щось інше. Може, через це такі краплі тут ложаться. Коротше, зараз пошукаю звичайну сталь, десь міліметр півтора, і спробую ще на ній. Щойно вдарив цією трубкою по полу, спеціально так клоц, просто не, не дуже сильно, <laughs> вона розпалася. Ну, провару тут не було, нема. От, якщо, ну, воно от на ньому дуже дивно варилося. Як не роби а, напругу на налаштування, воно провар не, ро, не робило. Дуже сильно робиш е, цей потужність, вольтаж, коротше, вона тупо от прожигала. А якщо недостатньо, навіть не проварювала стінку. Тупо по, ну, на поверхню ложилося. Ну ладно, ну, коротше, це напевно, що нержавійка. Так, ну налаштування ви бачили? Ну, максимальні були. І метал тут товщина, ну зараз поміряю, тут наче як. А налаштування, то щойно я робив е, під п'ять міліметрів товщини стінки. І гулю став. Ну, от, ось вона. Пальцем показую, не торкаюсь. Ну, вона, да, вплавилась, топилась, але ну, воно мало його прожечь. Якщо я правильно розумію, зараз трохи остигне метал, я переверну і подивимося, подивимось з того боку. Тобто, мені здається, що ця фігня зовсім не видає ту е, мощність, яку має видавати. Ну, воно мало вже пропалити. От в мене проблема, що метал весь, який би я не варив, він його не прогріває чомусь. Сире на поверхні метал напливає, наплавлює, а проплавляти не проплавляє. Дуже тонкий метал там, да. І то треба також буде тестувати. Коротше, я не знаю, ну типа, криві руки то понятно, але метал мало вже проплавити повністю. А виходить так, що от які б я не робив налаштування, Метал наплавляється зверху і пісець, і все. Тобто не проплавляє. Ось ця стінка, вона навіть не прогрілася. Ну, типу, нема кольору побіжалості металу. Ось де я тут наварював. Вон гуля зверху збирається і все. Дніпро М. <laughs> Поміряв штангенциркулем. чотири міліметри стінка, коротше. Ну, тут варіюється, вона там крива. чотири міліметри, а налаштування були, нагадаю, під п'ять міліметрів. Ну, максимальніше вона тут може. сто сорок ампер, двадцять один і п'ять вольт. Да. Ну, вимикайся. Не слухається, падла. Е, я з проводкою розберусь, ну, бо я так думаю, що проводка впливає. Ну, сподіваюсь, що проводка. От, бо вона тут така, ну, тонесенька, <laughs> звісно, сварочник до неї піднім, підім, підключать. От. А, ну, це що з хати заходить. Ну, також не супер, якби. Але краще, ніж то. То треба сюди, коротше, захід зробити. Я хочу просто розетку сюди шістнадцять амперну під'єднати і вілку, щоб напряму сварочник підключати. От, зроблю це і подивимося, що зміниться. Не дає, коротше, покою мені цей сварочник. <laughs> Підготував пластинку, зачистив з такого стану. Ну, повністю, коротше, з двох сторін. Тут товщина стінки півтора міліметри. Попробую на ній провар і шов. От, і подивимося. Має, ну, її він точно має потягнути. Може, це просто я дебіл. І, типу, більше там, я не знаю, двох чи трьох міліметрів він тупо не тягне провару. Подивимося. Так, все, я вважаю, це ідеаль, <laughs> ідеальні умови. З оби, ну, з обох боків іржі немає, ідеально зачищено. І маса недалеко. Ну, насправді плюс на деталь приходить, до речі. Щоб перевірити деталь плюс. Да, це мінус. Для порошкової проволоки правильно. От, подивимося зараз. Налаштування будуть, ну, як пише книжка.
Ну, десь подача проволоки хай залишається. Це сімдесят п'ять ампер. От п'ятнадцять вольт. Хай буде так. Зараз подивимось, що вийде взагалі. На таких налаштуваннях <laughs> такий результат. На таких налаштуваннях такий результат. Вон справа. Це я просто вольтаж підняв. Ну, спробую зараз підняти ще. Ну і на таких налаштуваннях. Ну, ось, ось це перший раз. <laughs> Якийсь дивний. Ось це другий раз. Якщо що, то е, я навпаки збільшив е, вольтаж. Типу краще прогрівати має. От, і подача проволоки залишилась на місці. Не знаю. По відео на Ютубі зовсім інше людей виходить. Зараз подивимося з того боку, що взагалі. Ну і з цього боку, ну, видно, що прогрівся метал, але отут от трошки вилізло на зворотньому. Це от е, останній раз, крайній, точніше, не останній. Це на шістнадцяти вольтах. Отут. На п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять. Ну таке. А взагалі-то має бути валик невеличкий проплив. Ну, можна знову ж таки, треба звикнути до швидкості, до вот це все. От, зараз спробую ще раз повільніше трошки вести. Ну, видно, що валік якийсь такий дуже тоненький. Чому так? Гадки немає. Ну, я не розбрасував його, а просто вів. Якщо розбрасувати, то звісно, що буде якось по-інакше. Ще нікуди не поділася ж проблема в тому, що я в ньому нічого не бачу, крім самого вогника. Ну і кусочок лески оцієї бачу. І все, а там сантиметр навкруги нічого такого не видно. Ледве гараж не спалив. Коротше, накалякав на різних режимах. Подача проволоки на вісімдесят ампер стоїть. Цю і, ну, це, блін, шістнадцять і п'ять вольт. Я не знаю, багато чи це чи ні. Но якщо відносно книжки, то багато. От, і тут он понаплавляв ці шви. Не знаю. І от, ну, позаду виглядає, ніби проплав є, але це півтора міліметри.
Ну, тонкий метал. Тут же, ну, тут наполовину потужність, понятно. По вольтажу на максимумі майже. От, пару раз, да, пропалювало, але пропалювало, коли було не шістнадцять і п'ять, а сімнадцять і чотири. Ну, на десять вольт. Коротше, я не знаю, щось, ну, виглядає воно не так, як має бути. Від слова зовсім. Є ідея попробувати просто зрізати шматочок і приварити, і поставити, ну, обварити з одного чи з двох боків. Ну, от, і подивитись, як воно буде триматись. Оце я, коротше, тут понаварював. Не знаю. Ах. Ну, я розумію, що руки жопа, але ж не до такої степені. Ну, воно якось дуже дивно варить. Ну і зараз попробую просто, чи взагалі приварилось. Ну тут я багато варив, там прям і тримав. Ну от, тож, пробуємо. Ну, наче, наче хоч приварилося.
Це налаштування саме для флюсової проволоки, не для мідної.
Ну, отже, на цих самих налаштуваннях зараз спробую просто пластину цю приварити сюди, зачистити і перевірити на міцність. Ну, границю бачно чітко, в принципі, ну, спробую. Зараз відвалиться чи ні. Да, відвалюється. <laughs> Ось це ось вже щось більше схоже на правду, до речі. Ну, спробую без зачистки. Порветься. Ні. В іншому місці гнеться. Тримається. Цікаво. Ну ладно, зачищу. Подивимось, що буде. Так, ну зачищено в нуль і взагалі-то виглядає непогано. Насправді. Але подивимось, що воно по міцності. Добре, по міцності прям задовільний я.
Ну, видно в районі провару. Коротше, є і провар. Коротше, треба просто тренуватися далі, пробувати. По налаштуванням нарешті розібрався. Таблицю налаштувань ви бачили, і це а, під флюсову проволоку, а, бо під мідну з а, газом там інші будуть налаштування. От. Якщо хтось хоче придбати собі щось подібне і газовий балон або не хоче купляти, або буде купляти, але пізніше, а зараз там, щоб тренуватися, можна і на флюсовій, на ній важче через те, що вона, як і електрод, вона покривається шлаком, але його відбивати не треба, його можна щіткою просто зчистити. Проблем з цим ніяких нема. То що так, трохи часу пройде, в наступних десь відео побачите, <laughs> навчився я користуватися сваркою чи ні. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.